Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні оладки із горохового борошна і смачною начинкою у них. У нашій родині така смакота зі столу зникає миттєво. Кому цікавий рецепт приготування таких оладок, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. В першу чергу підготовимо начинку. Одну цибулину нарізаємо дрібними кубиками. На розігріту сковороду з олією перекладаємо нарізану цибулю. Рівномірно перемішуємо і обсмажуємо до злегка золотистого кольору. Підготовлену таким чином цибулю знімаємо з плити для охолодження. Потім невеликий курячий окіст, у нього знімаємо шкірку, м'ясо відділяємо від кісток і нарізаємо на невеликі кубики. А ще пучок свіжої петрушки дрібно нарізаємо. Коли начинку підготовили, приготовимо тісто. У миску виливаємо 250 мл теплого кефіру. Додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце і перемішуємо. Коли маса стала однорідною, всипаємо горохове борошно. Ми всипаємо відразу все 220 грам. Оскільки вже знаємо, скільки його знадобиться на цей рецепт, можна додавати частинами. Важливо орієнтуватися на консистенцію тіста. Воно має бути не рідким, не густим. З лопатки повинно повільно спадати. Від цього залежить пишність оладок, прямо від густоти тіста. У будь-якому випадку консистенцію завжди можна відрегулювати. Можна трохи додати борошна або ж кефіру. Коли отримали густоту тіста, яку потрібно, додаємо половину чайної ложки соди. Ретельно перемішуємо. А уже потім додаємо начинку, підсмажену цибулю, копчене куряче м'ясо, свіжу петрушку і все необхідно перемішати. Можна дати тісто відпочити, а можна відразу приступати смажити. На сковороду наливаємо олію, набираємо тісто і кладемо на сковороду. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Перекладаємо на тарілку з паперовим рушником, щоб обрати зайву олію.
І продовжуємо смажити всі оладки. Смачні, пишні та апетитні, а головне швидкі оладки готові. Це альтернатива лінивим пиріжкам. Рекомендую вам їх приготувати. Вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!